Нарешті зібрав до кучі всі три роботи Дениса Трюхана. То було завжди два, один на дачі. Це маленький огляд зроблю. Радує око. Це 634 72-го року, то есть 77-го, 360-ка 72-го, 250-ка 63-го року випуску. Ну і роботу покажу. Вони прогріті, звісно. Брехати не буду. Так працює 250-ка. Так працює 360-ка. І 634. Тугенька ще на обкатці. Заберу в село. Поміняю містами з 360-кою, буду кататися по пиво. Внуків катати.